Який говорить про те, що громадянин, незалежно від того, до якої громадської чи релігійної організації належить, має право брати участь в здійсненні навчально-виховного процесу. Я пам'ятаю Конституцію, яка...
Я вибачаюсь, я вже почула вашу відповідь.
Я продовжу, я закінчу
Вже час.
Дайте закінчити.
і все.
Все, надаємо друге запитання. Прошу, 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 прошу.
Вибачте, це дуже серйозна справа. 70% українців є християни.
Чоловік, прошу.
І язичник буде
Прошу, не кричіть, давайте будемо толерантні. Як вас звати, представтеся? Все. Сідайте, будь ласка, пані.
Повільше пише програму.
Друзі, дозвольте мені сказати,
Тихенько, пан Сергій обов'язково дам вам слово, як козаку. Прошу, так, чоловік.
70% учнів це є християни.
Не кричіть, не
Язичник буде керувати.
питання християнства, рідновірства не стоїть,
кричіть, будь ласка, толерантно.
Школа відділена від релігії.
друзі. Питання толерантності віри, це має не стояти, там в іншому питання є.
У пана Романа написана кандидатська дисертація стосовно філософії.
Не більше.
Слухайте, пані,
Шановна громада, я прошу, давайте ведучий веде збори. Іначе ми зараз просто
ми домовилися, що в нас є регламент. Якщо вам хочеться зірвати наше зірвання, це не робить вам честі. Вам чітко відповіли, у нас є концепція на рівні держави національного виховання, у нас є державні програми, і в нас багатонаціональна країна. І якщо тут мусульманин буде балотуватися кудись, чи ще хтось, то він не має права, чи росіянин і так далі. Ми маємо бути толерантні. Прошу запитання. Прошу запитання. Чоловіче добрий, чоловіче добрий, я ж не знаю, як вас звати.
Я Кухар Андрій, програміст.
Говоріть, будь ласка.
Безумовно, у нас кожна людина має право будь-якого релігійного сповідання, має право бути і займати будь-яку посаду. А я хотів вас запитати, пане Романе, а правда, що ви маєте духовний сан язичницької віри?
Голосніше, будь ласка.
Так, безумовно, я маю...
І ви являєтеся доктором ведичного богослов'я, волхвом і слов'янських.
Тихенько, будь ласка, не робіть базару.
Друзі, давайте ми помовчимо. Ну, якщо я мовчу, то давайте всі мовчати.
Я відповідаю на ваше запитання.
Жінки мають бути цнотливі все ж таки.
В Україні школа відділена від церкви і релігії. Це моє особисте переконання. Віра в душі і в храмі. Я не планую ніяких релігій нікуди нести. Я прекрасно усвідомлюю, що 70% українців сповідують християнську традицію. Я її поважаю. І в моїх статтях, і в книгах, які опубліковані, жодного разу я не піднімав питання про те, що треба щось нищити, винищувати чи боротися. Це моє особистий погляд, це традиція, яка є в моїй сім'ї, в моїй родині. Я її не виношу нікуди. Мер міста знає мене з 18 років. Коли він запросив мене в кабінет на розмову, безумовно, він запитав мене: Романе, ти знаєш, що це питання тобі будуть задавати? І я був готовий до нього, безумовно. І відповідаючи йому, я сказав, що Олександр Сергійович, ти мене знаєш з студентських лав, і ти прекрасно бачиш, що будучи 17 років в цій традиції, я ніколи не вів ніякої ані пропаганди, ані агітації.
Все. Дякую, пане Романе, шановні друзі.
Питання вичерпали. У нас є Конституція, стаття 35, будь ласка, дотримуйтесь Конституції. І не втручайтесь в особисте життя.
Стає на чолі освіти Хмельницького.
Прошу, пані Альона. Тихесенько. Тихесенько.
Я заперечую.
Тихесенько.
Шановний Роман Дмитрович,
Тихесенько. Слухаємо.
соціальний педагог Процюк Альона Анатоліївна.
Слухай, пані Альона.
Роман Дмитрович, скажіть, будь ласка, чи не буде позбавлено конституційного права на освіту, а саме рівний доступ до освіти, коли ведеться або планується вести трьохступенева освіта для, скажімо так, дітей, які змушені одночасно працювати і навчатись?
Бачу я вас, почекайте, не робіть мені зауваження.
Чи не буде позбавлено їх ось конституційного?
Ні. В плані реформи освіти цього не передбачено, мова йде про профілізацію школи. Тобто ми із середньої школи будемо профілювати учнів. Тобто психологи, педагоги будуть працювати таким чином, щоб діти могли обирати той профіль, який їм буде близький. Планується переведення професійно-технічних навчальних закладів. Якщо це станеться міському бюджету, буде дуже важко, але відання міських управлінь освіти. І, по суті, ті училища, які зараз є, вони будуть тою профільною вищою школою. Тому ні, жодних обмежень не передбачено. Тобто так само буде екстернатура і, власне, ну, ті форми навчання, які зараз є, вони збережуться.